Щось тут пан митець тримає цікавого. Йдемо допоможемо йому підсачити, спробуємо.
Жереха коло нього ще один. Це піздець. Я тут став такого кленя, замітив здоровенно, кидав, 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 ніхуя.
Вот.
Поставив Штефанову міношку зразу, за першим разом, бля.
Та я там кидав одному під ніс.
Та я кленю кидав під ніс, бліснув. Але знаєш, у жереха коло нього ще більші плаває. Так, просто. Зніміть, хоч зніміть мені якусь цю. Якусь пам'ятку.
Так все в процесі знімається.
Ага, знімаю. Фу, бо ж не повірять. <laughs> Ванька буде дивитися, Ванюша, привіт.
Хто не повірить.
Христос воскрес. О, <laughs> дивіться, який.
Подивіться, як Діабло відпрацьовує.
Це капець. Фух.
Давно вже боретесь?
А вже хвилин 5. Фух. Борюсь недавно, вичікую давно. Але Вовчикова міношка, як завжди. Це капець.
І що, є шанс, щоб його дістати?
Мабуть, що так, треба трошки його змучити. Ну такий хороший.
Та гарний, гарний, я бачу, він уже під верхом, на міляку.
Блін, немає як зійти. О!
В поляриках мені дуже гарно його видно, він під тим берегом тусується.
Був біля нього ще один. Двох їх плили, але.
Так тут трошки нижче так само є.
І атака була така капець бомбезна.
Їх тут багато плаває, тільки от клювати не хочуть.
Головня бачив і цілево йому кидав, і бльосінку малесеньку, і під морду, і не хотів він брати. А поставив Штефана міношечку мою секретну. <laughs> І, блін,
Тому-то колеги поляки ходять з такими дринами трьохметровими,
немає як зійти, блін.
щоб попросту його.
Трошки. Такий, не сказав би, що супер такий великий, але хороший. Заставляє нас трохи йти на спацер.
Так хто кого вигулює,
<laughs>
то пішов сплавлятися.
Рапа. У мене просто одинарники безбороді, от в чому прикол.
Та тримай його, оп-оп-оп, можливо, тут буде шанс його взяти. А, ні.
Зараз тут є нижче. Нижче східки. Що за?
Добре.
<laughs>
Я теж брав участь в тому всьому ділі.
Ну нічого собі трофейчик 2023.
Але він схавав так в заглот.
Жерехович.
Не видно навіть приман.
Та то, блін, з такою подачею, що я ж чесно прозрів. Фу.
Ну от риболов, щасливе лице.
Пасхальний.
Коняка.
Великодній наш.
Великодній.
Де ти тут? Ой-ой-ой-ой-ой. Він же, видно, був когось.
Великодній кониск.
Отакий.
Фестейший. Ну тут ще пасує фото зробити.
Ну, спасибі, що допомогли мені. Він же був трошки тут. Когось, мабуть, на гачечку. Такий собі.
Все, як будемо ділити, тобі голова, мені хвіст.
<laughs> Ну, такий красунчик, весь такий шуршавенький. Це вам не піпісочні форельчики тягати.
Красотища.
Я ще й отак, о.
І хвостом допереду. Ні, ну типу голову до себе, хвіст до мене.
Угу. Так.
Є ще хвіст до мене, є ще хвіст до мене.
Ну, зараз я його швиденько відчіплю, зміряю по традиції. Так, треба швиденько воблерок сховати, щоб ніхто не бачив.
О, вже все пізно.
А ні, тут нема що приховувати. Хендмейд від мого друганчика Вовки. Фух, як завжди. Як завжди. Перший закид і така міношечка 45-го розміру принесла от такого дядька. Зараз ми його швиденько заміряємо. На мірочці. Маємо ми таку мірочку. Мірочка трошки завелика для нього. Але.
Я би сказав, навіть замала. Це скільки, півметрова?
60, здається, має.
Ну, якраз.
62.
Якраз пасує.
Ой, Ванька, я тебе переловив. Він тоді взяв такого 58. А у мене вже такий повна.
62.
Повна. Ой, я тако. Зробите мені пару цих фоток на свій кращий телек. Фу.
Чекай, бо тут все в кадр всі не поміщають, а я чуть не нирнув у воду. О. Попрошу в камеру подивитися. Файно є.
А. Ха.
Можна ближче приманку сфоткати.
А. Ось такий. Каміношечка.
На фоні риби. Було пасувало. О.
Отако.
І файнюцької.
Ух. Ну добре. Помогли мені.
Ну, з почином.
Спасибі. Ух. Помогли мені витягти, то я вже його хоч сам відпущу. Красунчика. Отакий дебелий. Ух. Емоції.
Щасливий пан митець риболав.
Ах. Ну, красун. Ми йому трошки дамо відпочити. Він теж бідолаха перехвилювався, що більше як я. Може. Такого класного вовчика, як побачив, не міг стояти. Фу. Нічого, нічого, давай, друзяко. Відходи помаленьку. Не хочу дуже далеко йти, щоб я не пішов разом з ним. Ж так за хвоста його треба. Накачати трошки його. Втомився. Що зараз він відійде. Він так як той цей ваш ясь притворився.
Ну,
Зараз він піде.
косив ясь конюшин.
Так. А зараз косив під.
О, гарно пішов.
Ах. Все, я вже задоволений.
Файнюцько, ну вже день не даремно пройшов. Радість, емоції зашкалюють. Добре, рибалимо далі, може ще щось сьогодні буде цікавого.
Продовжуємо.